Так, друзі, всім привіт! Саме в цьому відео я студент, і я буду вам показувати спосіб заробітку грошей в інтернеті, на чому я заробляю та як я це роблю. Тож, в цілому, що я вам можу сказати, я буду сьогодні торгувати по нашому сайту, який видає мені сигнали. Хочу його протестити та повністю показати вам. Тож, в цілому, друзі, що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, тут буде купа цікавих всякої двіжухи. Тому давайте буду отримувати перший сигнал, в першу угоду буду заходити на $50. І, друзі, чуть не забув вам ще раз сказати. Але ж, друзі, я ледь не забув, тільки до кінця цього місяця в нас діє акція. Ви можете безкоштовно потрапити до нашого VIP-каналу, в якому ми за сьогодні зробили 45 тисяч гривень по ось таким сигналам, які дають наші аналітики повністю безкоштовно. Наш торговий бот, який також кожну хвилину видає нам топові сигнали з якістю 98-99%. Наша стратегія під назвою Фрактал та наша стратегія під назвою саме Parabolic SAR. Це все разом з чатом та ще одним торговим каналом ти можеш забрати безкоштовно в коментарях під цим відосом тільки до кінця цього місяця. Посилання буде в коментарях. Тож ще бонусом до цього йде ще одна наша стратегія з сайтом, який дає сигнали. Тож вибір за тобою. Якщо тобі це цікаво, посилання буде в коментарях. Ну, тож в цілому тут вибір вже хай буде за вами, тож обирайте самі. І так, я тепер обираю нашу валютну пару, саме головне без ось цього підпису OTC, для того, щоб отримати наш сигнал на нашому сайті. Натискаю Євро CHF. Переходжу на наш сайт та в пошуку пишу назву нашої валютної пари. І гортаю донизу і справа шукаю, щоб в мене було в наша валютна пара інструмент OANDA. Тобто я просто ось так гортаю, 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 поки не знайду. Ось все знайшов, Forex OANDA. Натискаю огляд нашого інструмента, технічний аналіз і одна хвилинка. Наш сигнал каже нам заходити до гори. Я натискаю купити на одну хвилину. І все, друзі, якщо угода зараз йде в мене до гори, я заробляю плюс $45. Ух ти, якщо угода ось отак буде падати донизу, я втрачаю 50. Просто зараз подивіться на відпрацювання нашої угоди. Вже графік начебто починає зростати догори, і з цієї угоди в мене прибуток буде 90%, що є $45 чистого прибутку. Тож, ось наш сайт, він називається TradingView. І давайте тепер подивимось на відпрацювання. Вже начебто йдемо ми непогано. Так, друзі, можемо бачити, що ринок в нас рухається трошки волатильно, але ж в цілому, начебто, ну, взагалі не зрозуміла поки ситуація. Я пропоную просто розслабитись і подивитися на відпрацювання саме з нашого сайту, так як, ну, ось отак на нервах сидіти точно не варіант. І так, щось залишається у нас 6 секунд. І так, бачимо, що перша угода в нас вибивається. Ого, просто подивіться, який пролив. Окей, в такому випадку ми помножимо суму угоди на двоє і просто ще один раз перезаходимо саме по цьому ж самому сигналу. Тобто, якщо ця угода в мене заходить в ідеальний прибуток, то мій прибуток буде $90 чистими. Тож, в цілому, ну, що я вам можу сказати, давайте тепер будемо дивитися.
90 доларів буде прибуток, з них я повертаю 50 минулі і на 40 баксів виходжу в чистий прибуток. Тож що, прямо зараз давайте дивимось на відпрацювання. Дійсно, в нас така дуже волатильна ця валютна пара, блін, треба було її змінити, звісно. Але що, давайте просто з вами подивимось. Звісно, що торгуючи за нашим ботом або по нашим іншим стратегіям, там трошки простіше працювати, аніж по ось так, коли ось такий волатильний ринок, але що я вам можу сказати? Вже почнемо ми летіти до гори. Тобто, ух ти, ось наш сайт, який дає сигнал. В цілому, давайте подивимось. Так, ну, поки що в нас ми так рухаємося незрозуміло, але ж, ух ти, почнемо ми вириватися до гори, друзі. І 2 секундочки, і ми отримуємо ідеальний плюсик. Так, все ж таки ідеально ми себе відпрацювали з другої нашої угоди, і чистими я заробив скільки там, 40 доларів, якщо я не помиляюсь. І як на мене, це непоганий результат. При тому, що зараз ринок в нас дуже важкий, ви все самі можете бачити. Тож просто подивіться, наш сайт сказав заходити до гори. Ми зайшли, і воно все ж таки зачинилося до гори. Давайте оновлюємо його, і він вже нам каже активно продавати. Тобто і графік починає падати донизу. Коротше, друзі мої любі, ось вам така стратегія. Пишіть в коментарі свої думки, як вам така стратегія. Якщо вона вам подобається і хочете ще трошки більше пояснень, то посилання на повний там гайд по цій стратегії буде в описі, в коментарях, коротше, в моєму телеграм-каналі, там, де діє акція. Тож, всіх обійняв, пишіть свої думки, як вам така стратегія, сподіваюся, що вам заходить. То що, побачимо вже в наступному відосі.